Працюючи з людьми як психолог та маючи колосальний досвід побудови стосунків двадцять дев'ять років, я можу з залізобетонною впевненістю сказати, що не існує людей, які хотіли б страждати в стосунках. Всі люди хочуть одного – бути щасливими. Але незалежно від того, від їхнього бажання, це все відбувається на автоматі, тому що такий у них закладений сценарій побудови стосунків. І найперше, над чим я працюю, це допомагаю людям виявити та змінити цей сценарій. І лише після цього люди відчувають кайф в цих стосунках. І вони говорять, я ніби заново вийшла заміж або одружився. Я відчув, що поряд зі мною така людина, яку я вже люблю. Я вмію любити. Але як це зробити? Найперше, вам потрібно записатися до мене на консультацію і зрозуміти, що життя і ваші стосунки – це насамперед ваша відповідальність.